Ось дивись, бачиш, це мій поліс. Це так присилає поліс компанія Граве. Поліс приносять додому. Покажу вам, як він виглядає. Компанія надсилає правила, щоб кожна людина, яка отримала поліс, знала ці правила. Бо дуже багато помилок ми робимо тоді, коли ми не знаємо правил. І наші люди дуже недисципліновані. Навіть тоді, коли вони вже оформляють свій поліс, то вони хочуть результат зараз і вже. А це довготривалі програми. Вони дають дуже гарний результат, але треба мати терпіння. І тому має бути дисципліна і має бути дотримання всіх правил, по яких працює поліс, по програмі, яку ви собі придбали. Адже ви, коли приходите в магазин і заплатили за хліб, то ж ви не можете забрати всі товари в магазині. Тому так само кожний поліс, він має своє покриття. І за те, що ви заплатили, компанія точно виконає перед вами зобов'язання. Але компанія хоче, щоб і ви у відповідь дотримувалися дисципліни, вчасних сплат за поліс і дотримувалися тих правил, які обумовлені у вашій програмі. Ось так виглядає мій поліс. Я закрию номер, ну, тому що це конфіденційно, і я не можу нічий інший поліс показати, окрім свого, тому що це порушення конфіденційності. А свій поліс я хочу вам показати, щоб ви знали і розуміли, як він виглядає, як він працює. І ось тут у полісі описані, яку програму я взяла, які виплати мені будуть по закінченню програми. Тут описано правила, якщо я захочу перервати програму, то яку суму викупну я зможу зняти. Тут написано все, коли програма розпочалася, коли програма закінчиться. Тут є мій підпис факсиміле, тут є копія моєї заяви. І ось цей документ я зберігаю у папці разом з документами. Окрім цього полісу, я ще маю ось таку пластикову карточку, яка приходить разом з полісом. Ну, номер я закрию зараз. Номер я закрию поліса, але ви бачите, це моє прізвище. І це мій поліс. І в мене таких програм у родині є багато, тому що я розумію, наскільки вони важливі, як програми накопичення, так і програми медичного страхування. І для дорослих, і для дітей. І вони такі доступні сьогодні в Україні для кожної людини. Є різні суми, різний термін проплати, є різний термін, ну, тривалості програми. І для молодих людей, і для старших, і навіть для тих, які вже завершили роботу, теж є програми. Тому користуйтеся.
І хай у вас у кожного буде ось такі документи серед ваших важливих документів, які ви зберігаєте. Бо це захист вашого життя. А що може бути цінніше? Хочете знати, де оформляються такі поліси? Я можу вам порадити компанію, в якій я працюю і в якій я оформляла поліси. Це компанія австрійська Граве. Материнська компанія знаходиться в Австрії, а дочірня компанія працює в Україні. Тому я дуже рекомендую цю компанію, тому що це Австрія, це фінансовий кошельок Європи, це дуже багата, королівська, одна з найстаріших компаній світу і яка чітко виконує зобов'язання перед клієнтами в Україні. Хочете потрапити на консультацію у цей центр, в якому ми зараз знаходимося? Ходіть! У нас є добра кава, безкоштовна консультація. Ми підберемо вам індивідуальну програму, яка буде вас влаштовувати. І вам буде комфортно. Повірте, так люди живуть у цілому світі. І ми навчимося. І де б ти не був, поліс їде з тобою. Тому приходьте, ми вас чекаємо. І це осінь. <laughs> Найкраща пора для відкриття своїх полісів.